З початку року на Прикарпатті поліція здійснює близько трьох сотень кримінальних проваджень за фактами шахрайських дій. Онлайн заробітки, соціальні виплати від держави, телефонні дзвінки від псевдопрацівників банківських установ, тіньова купівля та продаж товарів є одними із найпоширеніших схем аферистів. На одне із таких шахрайств натрапила тридцятитрьохрічна жителька Івано-Франківська.
Зі слів жінки, у месенджері Телеграм їй надійшло повідомлення про віддалену онлайн-роботу. Жінка зацікавилась пропозицією і надалі з нею зв'язався менеджер та розповів умови підробітку. Робота полягала в онлайн-відвідування туристичних сайтів та надсилання скріншотів нібито роботодавцям.
Виконавши декілька завдань, аферисти виплатили потерпілій зароблені кошти. Проте для отримання подальшої оплати заявниці потрібно було перерахувати власні кошти на невідомі рахунки.
Жінка кількома транзакціями поповнила кишені пройдисвітів на майже шістдесят дев'ять тисяч гривень. У результаті ні власних коштів, ні заробітку. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України.
Правоохоронці радять у жодному разі не повідомляти стороннім особам свої персональні дані, не здійснювати передоплату та шукати роботу в надійних компаніях. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.